Так, ну це щось не то. Ну, мені треба матрас два на два. Що це ви мені за рулончик привезли? Це що, топер якийсь? Що це таке?
Да, такі питання часто нам е, задають на доставках. Кажуть, ми дивились зовсім другий матрас. Що ви нам привезли?
Насправді це нормальний матрас. Зараз будемо його розпечатувати і побачите, е, як він буде розкриватись, набирати свою форму. Він у вакуумі скручений. Так.
Дивіться, до кожного матрасика е, є навіть така цікава річ, як ножик для розпаковки, щоб ви не порізали матрас.
Навіть пружинні матраси, вони так е, вакуумуються, тому що у нас була доставка перед Новим роком, то люди здивувалися, так матрас на пружинах, він не може бути вакуумований. Може, може бути вакуумований і скручений навіть пружинний матрас. Це робиться для дешевшої доставки, тому що це матраси йдуть е, імпортні, турецькі. Саме це в нас моделька Елегант в розмірі метр шістдесят на два. Е, В розмірі метр шістдесят на два ця моделька Елегант коштує шістнадцять сімсот. Це є самий жорсткий безпружинний матрас турецький. Отак даєте йому вісім-десять годин набрати повністю свою висоту і можна вже на ньому спати, користуватися. Він уже трошечки набрав, але ще повністю набере свою форму пізніше, своїх там двадцять три сантиметра повних. Якщо такі потрібні матрасики, в них доставка безкоштовна по Україні. Е, доступні в оплату частинами на п'ять платежів і каталог на сайті soloha.ua. В описі до відео телефончик для зв'язку.